Вже кілька років, як на ринку з'явилася альтернатива шинам 13,6 на 20, але тепер серед імпортних виробників. Багато хто звик до Росави, Білшини або Валтурі, камерні шини зі своїм ресурсом, які ходять рівно стільки, скільки очікуєш. Але ми пропонуємо сучасні рішення, які мають ресурс у кілька разів більший, тримають навантаження на 450-600 кг більше на одне колесо. І найголовніше, вони не коштують значно дорожче. Один із таких варіантів — це шина від турецького виробника ЖТК у розмірі 360 на 70 R20. Шина повністю відповідає габаритам такого розміру, але має більшу вантажопідйомність 450 кг на одне колесо. Особливо актуально, якщо ви працюєте з ковшем або фронтальним навантажувачем. Це безкамерна шина, але її можна використовувати разом з камерою. Все залежить від вашого диска та побажань. Стійка до пробуксовки, краще зчеплення з ґрунтом, велика пляма контакту з поверхнею. Чудово працює як на полі, так і по асфальту. А головне, це перевірено і не треба переплачувати. А якщо вам потрібно ще більше комфорту, ресурсу та міцності, є рішення від компанії Vredestein та TVS. Такі шини витримують ще більше навантаження до 600 кг проти стандартних моделей. Ці шини мають більш еластичну структуру, якіснішу гуму та кращу амортизацію. Тож ви самі обираєте, під які задачі ви обираєте шини, який бюджет маєте та який рівень комфорту вам потрібен. А ми допоможемо підібрати найкращий варіант під вашу техніку та під ваші умови. LANDMANN. Їдь упевнено та працюй без зупинок.